Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас сьогодні з святом Трійці. Бажаю миру, щастя, щастя в житті, блага і ладу в родині, любові, спокою на серці, натхнення, відради на душі, добрих надій, світлих почуттів у кожному дні. Щоб ваша сім'я була і ви завжди під захистом Божим. Нехай у вашому домі буде достаток, затишок і спокій, здоров'я, благополуччя і любов. Щоб у вашому житті все цвіло і гарнішало, в душі завжди жила надія, а в серці було багато місця для щирої любові. Зі святом Трійці, друзі! Ну і від себе хочу сказати, від своєї родини, міцного, міцного всім здоров'я, благополуччя, миру, скорішої перемоги, всього самого-самого найкращого, всіх земних вам благ, друзі.